Гідроелектростанції на Дніпрі зменшують виробництво електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Це дозволить обмежити обсяг води, яка потрапляє в Каховське водосховище. Відповідно, зменшити затоплення. Комунальники запевняють, що наразі виробництва електроенергії достатньо, проте просять споживачів не перенавантажувати систему. Всюдиходи богуни рятують цивільних на Херсонщині. Таким спецтранспортом евакуюють мирних жителів, доповідають у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Такі машини – це сучасна ефективна техніка, що безперешкодно пересувається водою чи багнюкою. Автомобіль оснащений бензопилами, медобладнанням, засобами зв'язку та сучасною навігацією. Евакуація лівого берегу Херсонщини провалена. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні зранку голова держави провів селекторну нараду з приводу Каховської ГЕС. Там він заявив, що Україна буде звертатися до міжнародних організацій за допомогою людям на підконтрольній окупантам Херсонщині.